Ізраїльтяни будуть перебувати в полоні доти, доки всіх палестинських в'язнів не буде звільнено з ізраїльських в'язниць. Про це заявив ісламський джихад. ХАМАС захопив достатньо ізраїльських солдатів, щоб обміняти їх на усіх палестинських ув'язнених, яких утримують в ізраїльських в'язницях. Це близько семи тисяч осіб. Ну і терористи Хамасу беруть в полон не тільки бійців Цахалу, а беруть в полон і цивільних, захоплюють і військових. Про таке заявив речник армії оборони Ізраїлю, бригадний генерал Даніель Хагарі. І також вже інформація є про загиблих серед бійців Цахалу. Точної цифри щодо загальної кількості полонених поки що немає і не повідомляється. Один з мешканців Ізраїлю заявив, що впізнав серед полонених своїх дітей, дружину та тещу. Йоні Ашер побачив відео, яке поширили самі терористи. Родина була в бабусі в кібуці Ніс, Нір-Оз поблизу кордону з Газою, де їх захопили терористи Хамасу.